У Кремлі відреагували на заяву президента Франції Еммануеля Макрона про можливість відправлення західних військ до України. Про це повідомляє пропагандистське видання РІА Новості, цитуючи слова прес-секретаря президента Р Ф Дмитра Пєскова. Повідомляється, що Кремль звернув увагу на те, що в Європі було обговорено тему відправки військових до України. За словами Пєскова, якщо відправка військових буде здійснена, то доведеться говорити не про ймовірність, а про неминучість прямого зіткнення Росії та НАТО. Про те, що в Кремлі злякалися можливості відправлення західних військ, свідчить і реакція глави М З С Р Ф Сергія Лаврова.
Те, кто такие мысли не то что высказывает, а даже допускает в своей голове, они должны все-таки эту голову употреблять на более рациональные, на более безопасные для Европы мысли.
Зазначимо, за підсумками зустрічі європейських лідерів у Парижі двадцять шостого лютого президент Франції Еммануель Макрон заявив, що не відкидає відправлення західних військ на територію України в майбутньому. Цю ідею підтримав також прем'єр-міністр країни Габріель Аталь.
Ми не можемо погодитися з тим, що Росія повинна виграти цю війну, що авторитарна країна повинна силою взяти під контроль демократичну країну, тому що за Україною стоїмо ми.
Втім, опоненти Макрона не підтримали та засудили його заяви, а лідери інших європейських країн зовсім відхрестилися від такої можливості. Наприклад, проросійський прем'єр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що таке питання обговорювалося, але Словаччина своїх військових відправляти не буде. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск також зазначив, що Польща не планує відправляти свої війська на територію України. За його словами, зараз не варто розмірковувати про те, чи виникнуть обставини, які можуть змінити цю позицію. Така сама позиція у прем'єр-міністра Чехії Петра Фіали. Він зазначив, що в Чехії не розглядатимуть питання про будь-яку форму примусової війни. Прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон, коментуючи заяву Макрона про можливість відправлення військ в Україну, заявив, що зараз це взагалі не актуально. Незабаром генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг повідомив, що Альянс не планує відправляти свої війська в Україну. Про це він сказав у коментарі агентству Associated Press. Столтенберг зазначив, що союзники НАТО надають безпрецедентну підтримку Україні, але зараз жодних планів щодо відправлення військ НАТО немає.